Фокус з водою. Що це за фокус, для чого він, кому він потрібен? Друзі, справа в тому, що декілька років тому я пив дуже багато води. 4 літра води. Ну, звісно, я їв мало овочів, я не пив ніяких інших напоїв, ніякого там квасу, пива, кави, чаю. От просто вода, їжа і вода в мене була. Але все одно 4 літра рідини на день. Ще були супи, так, я не рахую, просто чистої води 4 літра. А влітку взагалі 5. Уявляєш, яке це велике навантаження на нирки? Ну для чого стільки води? Я був такий водянистий, запливший, в мене є навіть фото, відео, яким я був. І по більшому рахунку це саме, я <laughs> завдячую цій розпухлості, в кавичках завдячую саме надмірному випиванню води. Занадто багато. І що відбувалося? Чому організм так багато просив води? Це відео я розділю на дві частини. В другій частині буде фокус, а перша – це практична рекомендація. Чому нам, в принципі, хочеться багато води? Багато соленого, багато цукру, багато різної фабричної неживої їжі, в якій якраз таки цукор, сіль. Приведу приклад, як це працює. Чому маркетинг змушує людей <laughs> більше пити води і якої саме. Всі знають Снікерс. Там є багато цукру, ну забагато цукру. Якщо рецептори почистити, якщо зробити якусь аскезу, там місяць без цукру, ти не зможеш вже їсти той Снікерс. Він занадто солодкий і насправді не смачний. І там є сіль. Всі відчувають сіль, так? Сіль посилює цукор. Є така зв'язка, дуже хитра. Потім там є ще підсилювачі смаків. І коли ми це з'їдаємо, у нас сушняк, нам хочеться пити. Людина знає, що вона буде хотіти пити, і купує одразу фанту чи кока-колу. <laughs> В цій фанті чи кока-колі також багато цукру, і вона не втамовує спрагу. Якби рідина сюди потрапляє, але тут у нас все всохне, в носі все пересихає, і хочеться багато пити води. Так, і людина, якщо це не усвідомлює, не розуміє, вона знову бере ту кока-колу і просто руйнується організм, здоров'я зникає. Тому потрібно поступово, акуратно прибирати всякі хлібобулочні, здобу, пряники, вафлі, всякі оці напої, кока-коли з підсилювачами, з підфарбувачами оціми. Ну, тобто, смітна їжа, я так її називаю, смітна їжа, оця лишня, яка просто заповнює тут простір, а користі не дає. Її прибирати. Максимум переходити в те, що я з'їв і це корисно. Тому що якщо я собі просто дозволяю з'їсти шоколадку чи ще щось, я в себе краду один прийом їжі. Розумієш? Тобто тут є простір, воно якийсь час тут все перетравлюється, і я просто замість того, щоб з'їсти щось корисне, я з'їдаю цю фігню, і воно збуджує в мене надмірне споживання води.
Це ясно, да? Практична рекомендація. Раджу всім <laughs> скористатися цим, і ти побачиш, як почне зникати в тебе оцей весь сушняк. А друге, це фокус з слиною. Коли тебе починає трошки підсушувати, не ковтай слину. Вона сама виробляється, ти відчуєш, як рот заповнюється слиною. І просто ганяєш слину по роту. Тобто організм насправді тут не хоче води, а отут все пересихає. От, і тому просто слідкуй за слиною і не ковтай її там кожну хвилину. Просто тут її ганяй, в тебе сушняка не буде. Для мене такий є індикатор сушняка, коли реально потрібно випити води, це коли в носі все пересихає. Ну прямо аж неприємно сухо всередині там стає. Значить, дійсно в нас в організмі рідини не вистачає і потрібно випити води. Саме води. Я рекомендую водичку. Яку саме водичку, друзі, фільтровану, саму якісну, краще дистильовану. Є такий міф, що в воді мають бути якісь там мінерали, в якій формі вони знаходяться. Ну, є органічна, є неорганічна. В воді частіше всього це неорганічна форма, яка просто забруднює наш організм. Виходить взагалі надмірна кількість цієї всякої фігні, яка ще не засвоїться. Вода максимально чиста, а от саме акцент, де я беру мікро-макронутрієнти, вітаміни, це їжа. Зробити туди акцент. Корисна їжа, чиста вода, фокус слиною. І я зараз п'ю води. От. Ну, насправді зараз серпень, я їм багато кавуна, тому води я майже не п'ю. Але от навіть якщо от прибрати всі овочі, фрукти, ну скільки мені потрібно води? Пів літра чаю, 300 мл камбучі і десь літр, максимум півтора води. Вистачає, самопочуття класне. Не потрібно ті 4 літри пити, які я пив раніше. Просто от погане харчування і постійно ковтав слину, і тому постійно було тут сухо і хотілося пити.